Доєднаємо до нашого ефіру одного спікера Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, рада чути та бачити вас на Live. Слава Україні! І дякуємо, зокрема, що дочекалися.
Слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, трошечки додамо інформації. Білорусь може запровадити воєнний стан через удари по Росії. Відповідний законопроект вже передали до парламенту республіки. Країна планує провести цей механізм у відповідь до власної військової доктрини. Ключовою новацією, зокрема, стане норма, згідно з якою підставою для запровадження воєнного стану тепер буде збройна агресія проти союзної держави, а саме військового союзу між Білоруссю та Росією. Днями у мережі з'явилося повідомлення про нібито розміщення білоруської десантно-штурмової бригади на кордоні з Україною. Однак у Державній прикордонній службі цю інформацію спростували і запевнили, що поки ситуація на кордоні українсько-білоруському залишається без змін. Давайте почуємо пряму мову.
Останніми днями Білорусь активно нагнітає ситуацію в інформаційному полі, як у контексті підготовки до навчань, так і щодо обставин запровадження воєнного стану та розміщення додаткових підрозділів поблизу українського кордону.
Пане Сергію, як вам оці нововведення, які зараз в парламенті білоруському обговорюються, і наскільки я правильно зрозуміла ці нововведення, тобто якщо вони вирішать, що якимось чином Білорусі загрожує те, що ми б'ємо по території Російської Федерації, вони так само можуть в себе ввести воєнний стан, тому що вони ж союзна держава.
Ну, я, власне, думаю, що почати білоруси можуть самі з себе. Вони збивали дрона, вони збивали безпілотник російський на своїй території, то, власне, хай вводять воєнний стан і можуть претензії пред'являти, в тому числі Російській Федерації. Якби не парадоксально, це на перший погляд звучало. Звичайно, це з іронією сказано, але тим не менше. Дуже багато інформаційного нагнітання, перш за все, у цій темі на сьогодні. В цьому ж розрізі згадуються навчання відповідні, які стартують у середині вересня нинішнього року. Але, власне, теж бачимо, що на сьогодні ситуація на кордоні не змінилася. Ми не бачимо сьогодні, що білоруси там створюють якісь ударні угруповання відповідні з допомогою росіян або суто російські ударні угруповання з'являються. Прекрасно, що очевидно, що ворог, ми маємо на увазі росіян, перш за все, та й білоруси, вони виступають в цій війні на боці Російської Федерації, вони надавали свою територію, вони надавали свої аеродроми для бомбардування нашої е, країни. То, власне, бачимо, що це інформаційне нагнітання, воно супроводжується завжди, коли відбуваються певні процеси. Це, по-перше, як геополітичного рівня, так, звичайно, і на фронті. Тому, коли у росіян щось не виходить саме на полі бою, починають з ядерної дубинки, потім пунктом другим ідуть загрози з Білорусі. Відповідно, що цього разу придумають третє, ну там варіанти можливі. Можливо, там прокинеться Медведєв на якийсь час, а можливо, щось інше придумають. Тому на, на сьогодні це треба оцінювати адекватно, що Лукашенко продовжує спробувати сидіти на двох стільцях, а власне вже й на трьох. Ми знаємо, наскільки білоруська економіка сьогодні інвестується, в тому числі з боку Китаю. Тут теж треба розуміти, як ситуація виглядає. Тому інформаційно нагнітання відбувається, але тримаємо, як кажуть, розум холодним, відповідно реагуємо на ці викидання. Що стосується, відповідно, там бригади спецназу, яку вони створюють і будуть розміщувати, розміщувати на кордоні нашої держави, хотів би я подивитися на той спецназ, ну так відверто кажучи, і наші бойові бригади, які мають величезний досвід знищення російських окупантів і будь-яких окупантів, які полізуть на нашу землю. Це без перебільшення.
Пане Сергію, ви вже зазначили про те, що ви не вірите в певні побоювання з приводу навчань спільних «Захід двадцять двадцять п'ять», але хочеться тут трошечки додати, що у Білорусі почали прибувати російські військові та техніка для участі у спільних навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять». Вони заплановані на вересень. До слова, через побоювання провокацій під час навчань Німеччина перекинула до Польщі свої винищувачі. Бойові літаки захищатимуть логістичний хаб у Жешуві, який, зокрема, використовується для постачання військової допомоги Україні. Тому ми, зокрема, і дякуємо і німцям, і польцям з приводу цього. Але, тим не менш, чи дійсно зараз оці навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» є для нас ну, певною небезпекою?
Ну, власне, якщо ми говоримо про німецьку занепокоєність, ну, це їхнє право вирішувати, як і що перекидати, які літаки. Завжди, знаєте, в такому випадку цікавить практичне застосування цієї авіації. І я не сказав, що ми не ставимося з увагою до тих ризиків і викликів, які існують на кордоні з Білоруссю. Все треба сприймати, сприймати надзвичайно серйозно. Але з іншого боку, і нагнітати там, де це не потрібно, цього дійсно не потрібно робити. На сьогодні, навряд чи, ще раз кажу, білоруси відверто встануть на бік Російської Федерації тим, що почнуть своїми військами переходити державний або пробувати переходити державний кордон України. Тому інформація є, ризики є, відповідна відповідь теж, звичайно, не забариться.
Пане Сергію, ну, наостанок питання з приводу повідомлення від Дениса Шмигаля, міністра оборони України. Він, зокрема, пише, що з першого вересня усі працівники Т Ц К та С П зобов'язані носити бодіками та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Як ви, зокрема, ставитесь до впровадження такого рішення? Чи потрібно працівникам Т Ц К та С П бодіками?
Все, що робить процес відкритим, має бути застосовано. І, власне, це, скажімо так, певний інструмент, який дозволить запобігати дуже багатьох інсинуацій і дуже багатьох випадків, коли це відео потім перекручується і видається, ну, скажімо, м'яко кажучи, за неправдиве. Тому це все буде зафіксовано. Ну, власне, ті порушники, які будуть провокувати відповідні дії, теж з огляду на наявність камери, як з одного, так і з іншого боку, все-таки будуть принаймні більш обережними, це точно.